На саме цю територію?
Звісно, є. Там визначена садибна забудова.
Тобто вже є план детальної забудови?
Садибна забудова.
Да?
Ще раз, шановні члени комісії, хто за запропоновану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Пропозиція від, відхилити.
Відхилити, да, ну запропонована пропозиція.
Відхилити, так.
Да?
Утримався.
Себя посчитали,
А ззаді що?
Утримався один, два, три, чотири.
Утримався.
Більше утримавшихся не бачу.
Проти?
Проти, решта проти. Тобто чотири утрималось, проти нема нікого. Ну, а тридцять один, тридцять один за, виходить.
Приймається. Наступне, будь ласка.
Члени комісії, я вас дуже прошу голосувати, тому що
Та сходиться двадцять сім.
Да, я відштовхувати будемо друг.
наступне питання, мені потрібно було, мабуть, разом читати.
двадцять сім. Він не порахував третій поверх і все.
Наступне питання ідентично попередньому. Звертається Баюкова Людмила Віталіївна, вулиця Піонерська, три. Є від неї представник, я так думаю, що прошу врахувати в генеральному плані земельну ділянку під багатоквартирну малоповерхову житлову забудову. Це той же таке же питання, яке розглядалося у попередньому. Дане питання регламентується планом зонування.
Представник є?
Зонінгом. Представник є, ось вона сидить представник.
Будь ласка.
Дане питання регламентується планом зонування. Тобто дана земельна ділянка передбачена як садибна житлова забудова. Це ось тут Піонерська, так? Вона передбачена як садибна житлова забудова.
І яка пропозиція?
Пропозиція в генеральному плані та в зонінгу вже врахована дане питання, тому пропозиція відхилити.
Будь ласка, ну враховуючи, що є представник,
Да, можна?
послухаємо.
Да, була подана така заява, щоб включити земельну ділянку, яка знаходиться в районі садибної забудови, до е, генерального плану як земельну ділянку під е, е, малоповерхову багатоквартирну забудову, оскільки пла- планується будівництво спареного будинку, який, по суті, так, зблокованого будинку, який, ну, називається таунхаус, е, так скажімо, на, в народі.
Зблоковано.
Тому е, ми е, просимо, щоб це було передбачено в генеральному плані, але, е, але це, цей будинок, який буде будуватися, він е, відноситься до е, такого, що може бути побудований на садибній забудові. Тобто це зблокований будинок буде. Зблокований індивідуальний житловий бу- будинок зблокованого типу.
Зблокований будинок. Ну, садибна забудова.
Валентина,
Поверховість до д- два поверхи, два поверхи, два
Поверхові, звичайно, садибна.
Валентина Григорівна,
поверхи.
Так.
зразу правове, правове питання. Земельна ділянка надавалася під яку забудову?
Індивідуальна житлова.
І от з цього треба і виходити.
А подальше буде звертатися і буде розглядатися відповідно до того, як розглядаються всі земельні ділянки.
Ви чули всі пояснення питання, подібне до того, що було попередньо.
В генеральному плані вона передбачається як садибна забудова.
Воно не забороняється, воно має бути послідовним і правильно.
Так у нас виходить тоді, що і садибна забудова може бути блокована.
А чому я не можу одноповерховий з сусідом зблокувати? Це ніколи не було заборонено.
Ні, так щільність тоді, е, я перепрошую, якщо б е, е, садибна забудова, як от зазначають, може буде передбачати, що там можна буде будувати блоковану забудову, у нас тоді виходить щільність е, буде дуже велика, а тоді генеральним планом так не можна прорахувати, а скільки ж тоді треба буде садочків, е, шкіл і таке інше, там закладів громадського харчування і таке інше.
Так.
Окрім того, е, в залежності від того, е, оці блоковані, не блоковані будинки е, і індивідуальні, дає можливість тому, що е, люди будуть або сплачувати пайову участь, або не будуть сплачувати е, пайову участь. І тоді місцевий бюджет не буде доотримувати е, відповідні кошти. От і все. Ну, а тут просто про- проглядається ця вся корупція.
Ігор Степанович, я скажу, що ви маєте рацію в плані того, що дійсно що є питання. Коли будують на одній земельній ділянці зблокований будинок, то тут стоїть питання про сплату пайової участі, яка йде на, роз, на розвиток інженерної інфраструктури міста. Дійсно є питання. Можливо, це є колізією, але е, дозволено в законодавстві земельна ділянка, яка є у вашій приватній власності, її розділити, ви можете частину її продати сусіду або просто сам розділити цю земельну ділянку. Є певні просто-напросто обмеження щодо забудови, це відстань і так далі, і тому подібне.
Тому і питання, ось є представник М Н С, який зазначив, що між будинками повинні бути розриви.
Як ви пропонуєте, Ігоря,
Якщо е, індивідуальна забудова, то повинні бути розриви відповідні.
якщо вони не мають, вони можуть бути зблоковані.
А якщо це блокований, то ніяких розривів немає.
Ну, я вам і скажу.
І е, немає коштів і таке інше, але з'являється головна біль. Ну, біль.
Я вам скажу, що у нас є вулиця Кірова, яка, якщо земельна ділянка у них там у деяких є по п'ятнадцять